Воєнна журналістика – це висвітлення всього, що стосується війни, її вплив на суспільство, економіку, культуру та цивільне населення. Військова журналістика – це журналістика зсередини армії, яка показує роботу збройних сил, військових операцій, логістику, службу і будні армії. Воєнна та військова журналістика – це особливі напрямки медіа, які потребують не лише фаховості, а й особливої сміливості, витримки та відповідальності. Їхнє головне завдання – інформувати суспільство про події, пов'язані з війною, армією, бойовими діями, а також про життя військових і цивільних в умовах конфлікту. Військова журналістика – це передусім про армію в мирний час, навчання, техніку, будні військовослужбовців. Воєнна журналістика, своєю чергою, це робота в зоні бойових дій під час воєнного конфлікту. Важливо не розкрити стратегічну інформацію, не зашкодити військовим операціям чи місцевим жителям. Тут журналіст має бути не лише спостерігачем, а й моральним фільтром, що і як показувати, щоб не спотворити дійсність, але і не спровокувати паніку. Вдалим прикладом воєнної журналістики це робота Євгена Малолєтки та Мстислава Чернова у Маріуполі. Журналісти Associated Press залишилися в оточеному Маріуполі понад два тижні, документуючи наслідки російських обстрілів, зокрема бомбардування пологового будинку. Їхні фото та відео стали ключовим доказ... ключовими доказами о, воєнних злочинів і отримали міжнародне визнання. Невдалим прикладом це порушення правил акредитації журналістами в зоні АТО, коли журналісти опублікували сюжет, у якому були показані позиції українських військових, їхні обличчя та озброєння. У висновку, журналістика на війні має одну велику мету – донести правду, бо правда на війні – це теж зброя.
Гібридна війна – це воєнна стратегія, спрямована на маскування ролі агресора в конфлікті і включає спонсорування заколотів, воєнні дії під чужим прапором і широкий спектр невоєнних засобів впливу на противника, тобто економічні, інформаційно-психологічні, кібервійськові тощо. Гібридність, тобто суміш, виявляється у комбінації нетрадиційних та традиційних методів війни. Гібридна війна потрапляє до сірої зони міжнародного права, де важко встановити, кваліфікувати і регулювати за звичайними правилами, законами і звичаями війни. Серед інших ознак гібридної війни можна виділити застосування економічних і дипломатичних засобів примусу, кібератаки, інформаційно-психологічні операції.
Політолог Євген Магда називає серед її характерний рис використання інформаційної зброї, участь у протистоянні наддержавних акторів, використання терористичних методів, нехтування військовим правом та етикою, використання методів економічного та психологічного тиску, пропаганди тощо. Ведення гібридної війни надає державі численні переваги. Вона дозволяє досягати політичних цілей з мінімальними або навіть без використання військової сили. Має відносно низьку ціну і часто дозволяє уникнути відповідальності перед міжнародною спільнотою за воєнні злочини та інші порушення міжнародного права. Риси гібридної війни включають елементи, які традиційно властиві збройним конфліктам і протистоянням між державами. Серед таких елементів можна визначити економічний тиск і санкції, інформаційну підготовку, політичне оформлення протистоянь, а також методи таємної війни та роботу спецслужб. Для того, щоб війна називалась гібридною, доля прямих військових операцій повинна бути меншою за долю інших вразливих активностей. Гібридна війна включає три поля бою – зона бойових дій, свідомість людей та дипломатію. Сутність гібридних війн базується на широкому спектрі конфронтаційних дій, які використовуються в рамках гнучкої стратегії з довгостроковими цілями. Ця стратегія ґрунтується на комплексному застосуванні інформаційних, дипломатичних, військових, економічних, ресурсних та інших компонентів для досягнення цілей, таких як дестабілізація противника.
У час війни медіа – це не просто джерело інформації, це інструмент захисту, довіри та національної безпеки. Як працювати медійнику під час війни, розповідаємо далі. Перше правило – це особиста безпека. Обов'язково візьми з собою бронежилет, каску, аптечку та знання мінної безпеки. Жодна новина не варта твого життя. Не публікуй координати, назви підрозділів, маршрути техніки. Усе, що може допомогти ворогу – табу. Фейкова новина – це ще один постріл по наших. Працюй лише з перевіреними джерелами. Перевіряй усе, навіть якщо інформація від свого. Не знімай поранених без згоди, не шукай сенсацій у чужому горі. Будь людиною перш за все. Медіа не лише інформують, а й формують націю. Не забувай про етику, але пам'ятай, що в тилу і на фронті ми одні й ті самі. У час війни слово теж зброя. Використовуй його відповідально, дій з розумом, пиши серцем. Пам'ятай, твоя робота рятує життя. Дотримуйся стандартів та працюй заради перемоги.
Під час війни будь-що може стати зброєю, навіть інформація. А тому нам, журналістам, які працюють з інформацією, потрібно знати про правила збору та поширення інформації у військовий час.
По-перше, не публікуйте інформацію, що безпосередньо пов'язана з військовими та їх діяльністю. Ця інформація може бути дуже різноманітною, список у вас на екрані. По-друге, будьте обережні у висвітленні суспільно важливих та гострих тем. Такими темами можуть бути військові, політики або навіть внутрішньо переміщені особи. По-третє, уважно слідкуйте, яку інформацію ви публікуєте, адже будь-яка помилка в умовах військового часу в інформаційному полі може коштувати занадто дорого. Для перестраховки можна користуватися лише офіційними та перевіреними джерелами, наприклад, офіційними заявами або документами. Дотримуйтесь усіх журналістських стандартів і пам'ятайте про безпекові потреби нашої країни, у тому числі потребу в інформаційній безпеці. Тільки так ви зможете бути впевненими, що ваша робота як журналіста буде максимально ефективна і безпечна.
Журналістика на війні – це робота на передовій без зброї, але під таким самим ризиком, як і у військових. І питання захисту журналістів не теоретичне, а життєво важливе. Хто і як сьогодні захищає тих, хто документує правду під час війни? Перш за все, міжнародне право. Женевські конвенції визнають журналістів цивільними особами, отже, атаки на них заборонені. Резолюція О О Н номер дві тисячі двісті двадцять два прямо зобов'язує держави гарантувати їхню безпеку. Так, ці норми часто інтегруються, але вони формують юридичну базу для розслідувань та міжнародного тиску. В умовах російсько-української війни діє додатковий рівень захисту – акредитація Міністерства оборони. Журналіст без неї не має права працювати в зоні бойових дій. Це важливо і з погляду безпеки, і для відсіювання випадкових або підозрілих осіб. Відсутність акредитації може призвести до затримання. Ще один елемент захисту – засоби індивідуальної безпеки. Шолом і бронежилет із маркуванням преса – це не просто атрибутика, вони рятують життя. Багато українських журналістів переконалися в цьому на власному досвіді. Редакції також змінили підхід. Журналістів навчають, як діяти під час обстрілів, як надавати медичну допомогу, як не втрачати контроль у стресових ситуаціях, а ще як захищати цифрові дані, шифрування, збереження фото- і відеодоказів, безпека джерел. Коли щось трапляється, поранення, затримання, зникнення, оперативно реагують міжнародні організації – Репортери без кордонів, Комітет захисту журналістів, International Press Institute. Вони забезпечують евакуацію, правовий супровід і, головне, міжнародну увагу. Окремим елементом захисту є страхування журналістів. Авторитетні редакції забезпечують своїх співробітників полісами страхування життя і здоров'я, а у разі викрадення чи загибелі – фінансовими компенсаціями родинам. Деякі страхові компанії вже мають спеціалізовані пакети для роботи в гарячих точках. Водночас відповідальність лежить і на журналістові. Проходження спеціальних курсів з безпеки, кризової психології, цифрової гігієни сьогодні обов'язкове. І головне правило – життя дорожче за будь-який кадр. Військовий журналіст не повинен ризикувати лише заради ефективного відео. Його завдання не геройство, а відповідальне свідчення. Тому перше – не зйомка, а збереження власного життя. Бережіть себе.